Друзі, а чи думали ви, що маючи заміський будинок, ви зможете на ньому і заробляти? Власне, в цьому відео ми будемо говорити про котеджну забудову, про заміську нерухомість, як на ній можна заробляти, причому заробляти пасивно, так і е, будучи активним інвестором. Я запросив в гості співвласника компанії «БУДЕ ДІМ», це Олесь Піщак, який знає досконально все про ринок заміської нерухомості і розкаже вам, як інвесторам, як ви можете заробити п'ятнадцять відсотків річних. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі MonitorEstate, це інвестування в нерухомість. Поїхали!
Всім привіт.
Е, слухай, перше питання. Я знаю, що заміська нерухомість – це, в принципі, така собі елітна е, сфера, так? Але е, підкажи, чи чому саме має бути заміська нерухомість, оскільки вся інфраструктура знаходиться ж в місті?
Ну, наш проєкт з такою місією європейського стилю життя працює в місті, живе за містом. Ну, і це, як от ми переїжджаємо кордон Польщі, ми, в принципі, бачимо дуже багато таких будинків по, по всій Європі. А, і такі проекти є під Києвом, і е, зараз ми почали реалізовувати під Львовом. Це вперше, коли котеджні містечка е, з будинками невеликої площі від сімдесяти п'яти до ста шістдесяти квадратів е, за ціною двох-трьохкімнатної квартири. І так, інфраструктури е, менше, <laughs> безумовно, е, за містом, але є маса переваг, яких немає в місті. Е, власна земельна ділянка.
Ну, наприклад.
Та власна земельна ділянка, тераса, на якій проходить весь теплий сезон, ну і, і трошки навіть не теплого можна. Немає проблем з паркомісцем, горище в кожному будинку сорок-п'ятдесят квадратів додаткової площі. Що актуально в реаліях цієї зими, то це повна автономність будинку, в кожному будинку камін, підключається генератор в разі відсутності світла, каналізація, вода, всі, всі на місці. Тобто повністю автономне життя.
Ага. Добре, а скажи, будь ласка, в якому стані здаються будинки зараз?
А, в принципі, у нас така модель, що ми здаємо нульовий цикл, так званий, ну, коробка, утеплення, фасад, вікна, двері, дах, підключення комунікації, благоустрій. А, але якщо говорити про інвестиції, то в нас вже є достатньо багато продаж, все під ключ. Ми прям такий челендж запустили зараз з компанією-підрядником по ремонтам, що від землі і до готового будинку з меблями одинадцять місяців, з ремонтом з меблями.
А, як, якраз от позавчора знімали другу, другу серію, <laughs> то вже видно динаміка, та вже, вже стіни стоять в нашому будинку. Тобто лишилося ще десять місяців, поки йдемо навіть з випередженням. А, і це, знову ж таки, велика перевага з квартирами, бо квартиру з ремонтом, з меблями треба чекати три-чотири роки, а тут за рік е, вже, вже можна користуватись і здавати в оренду чи жити самому. Ну, а для, для інвестора гроші в часі це, це дуже важливий параметр.
Ну так, звісно. А, друзі, підкажіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі ідея жити за містом, чи все ж таки ви вибираєте життя в, в містах, де є інфраструктура, де є квартири, але є ризик того, що ви будете чекати вашу інвестицію, чи все ж таки свіже повітря і автономність для вас є перевагою? Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. І також запрошую долучитися до закритого телеграм-каналу, де ви зможете поспілкуватися безпосередньо з представниками компанії «БУДЕ ДІМ» і отримати всю фахову інформацію про вашу інвестицію та ваші майбутні вкладення. Е, слухай, ну це класно, але яке забезпечення у інвестора? Тобто от я вклався в ваш будинок, і що я з того матиму?
Так, у нас забезпечення залізобетонне, назвемо його так.
<laughs>
<laughs> Так. Коли, коли інвестор заходить, він має договір попередній чи основний на земельну ділянку з кадастровим номером конкретно під цим будинком. І е, ми можемо говорити про е, таке часткове інвестування, не, не зразу всією сумою, а, а, а певними кроками. І він прямо бачить, як на очах в нього зростає його інвестиція, тобто ризики мінімальні. Ну, плюс ми всі ділянки обираємо в таких безпечних місцях. Ну, немає поруч там ні критичної інфраструктури, ні військової, і, ну, ймовірність, що щось станеться, така мінімізована.
А щодо звалищ сміттєвих?
Є, <laughs> є один напрямок, це київська траса, у нас там містечка немає.
А, супер, супер. Ні, ну в Київ.
Да, да, у нас, у нас, у нас, да, у нас зараз, <laughs> у нас три, та-та, то, <laughs> всі начуті про ту історію.
<laughs> Всі дороги ведуть в Київ, так?
Ну, хоча вона вже вирішена у Львові, там прям сміттєпереробний завод. От, але та, такий фон, фон ще є. У нас містечка на інших напрямках. Перше – це за Винниками, це Тернопільська траса, друга – це Стрийський напрямок, саме популярна траса в недалеко від торгового центру King Cross, і третє – Годовиця, це дорога на Пустомити, це від дев'ять хвилин від торгового центру Вікторія Гарден. Тобто, ну, це всі такі популярні напрямки.
Друзі, ми залишимо всі деталі, всі посилання в описі під цим відео, тому ви нічого не втратите, не переживайте з цього приводу. А, гаразд, а який порядок цін, тобто який поріг входу взагалі в інвестицію?
У нас дві такі ключові моделі, які ми пропонуємо інвесторам. Перша – це вкласти п'ятдесят п'ять тисяч доларів в конкретний будинок. Це не повна вартість будинку, це тільки фактично будівельна вартість. І вийти через дев'ять-дванадцять місяців на різниці нуль готовий будинок з дохідністю п'ятнадцять річних. У нас вже є кейс. В серпні минулого року було вкладення, і вихід був в березні, і вийшло шістнадцять річних. Другий варіант, який більш популярний, я його більше рекомендую, це будинок, з, про який ми говорили, будинок з ремонтом, з меблями, все під ключ. Там ціна стартує від ста тридцяти тисяч, в залежності від локації, ділянки і розміру будинку. І ми гарантуємо вісім річних від оренди і рекомендуємо продавати будинок на піку його вартості, коли буде закінчено все містечко через три-чотири роки. У нас містечка невеликі, дев'ятнадцять, двадцять три, сорок будинків, тобто це три-чотири роки і містечко повністю готове, воно здається. І далі управляє наша управляюча компанія абсолютно всім процесом, і здачею в оренду, і е, нарахуванням дивідендів, і в разі необхідності ми також займаємося перепродажем. Тобто тут у інвестора мінімальне залучення в цей процес.
Слухай, а якщо під час будівництва, поки я вклав гроші, я закохався в проект і вирішив не продавати, здавати в оренду, а самому там жити, це, ну, це можливо?
Ну, тоді ми <laughs> тоді здаємо в оренду покупцю. <laughs> Ми, <laughs> ми, ми йому тоді, звичайно, за, за ним фіксується мінімальна ціна, по якій він заходив, і ну, він тоді стає просто, просто покупцем.
<laughs>
Я ще два слова хотів сказати про ціну оренди на заміську нерухомість. Якщо квартири пішли от в сьогоднішніх реаліях в окупність двадцять-двадцять п'ять років, бо оренда в новобудові аналогічної двокімнатної, як наш, наш будинок, вона коштує шістсот-сімсот доларів. А будинок з усіма своїми перевагами коштує тисяча плюс в місяць в оренду, оскільки ринку заміських, заміської нерухомості у Львові, ну, фактично немає от в таких містечках. Да, містечок <laughs> немає. Є якісь окремо стоячі будинки, чи там таунхаус, де декілька будинків, але людина має потім всім сама займатися. І, і, і травою, і сміттям, і, і ремонтом, і так далі. Там немає управляючої компанії. А, і, ну, і навіть в такому стані асортимент будинків дуже, дуже скромний. Я сам собі Шукаю будинок, куди переїхати до моменту, поки свій збудую. Ну, і менше, ніж от щоб це був свіжий ремонт, і, ну, сучасний, і з усіма параметрами, там, відстанню до міста, як наше містечко, ну, менше тисяча чотириста доларів нічого немає. Ну, просто. От, то, тому, тому вісім відсотків річних, це ми говоримо про чистими десять тисяч в рік від оренди. Ну, це такий е, негативний прогноз. Я бачу, що може бути і десять, і одинадцять річних. Ну і на виході через три-чотири роки, коли готове містечко, ще вісім-десять річних, ну, за три-чотири роки там сумарно, то, то буде перепродаж.
Слухай, ну ти кажеш про десять тисяч в рік, а як щодо амортизації, як щодо, скажімо так, неякісних орендарів, там, пошкоджене майно, як з цим боротися?
Для цього є, по-перше, забезпечувальний платіж першої, другої, першого і останнього місяця оренди. В принципі, він включає ці всі ризики. І е, ми співпрацюємо з агенціями ріелторськими, які на ринку Львова вже десятки років, е, ну, з перевіреними клієнтами. Ну і, звичайно, ті клієнти, які будуть під оренду, вони також і наш фільтр будуть проходити. Тут хоч <laughs> місто і мільйонник, але всі, всі, всі один одного знають і, в принципі, ну, такі, такі ризики мінімальні. Ну, я навіть хочу сказати про ще такий фактор, е, ну, я, я це пов'язую з релігійністю регіону, що якщо в Києві кожне містечко там за триметровим парканом, да, <laughs> і, і ще й охорона, і сигналізація, і собаки бігають, от, то тут абсолютно інша історія. Е, ну, багато хто взагалі живе без паркану. Е, а ми ставимо такий прозорий і туями засаджуємо. Е, тобто безпечність е, на дуже високому рівні, е, ну і люди довіряють один одному.
Ні, ну мені подобається, що гарантія залізобетонна і плюс ще є безпека в плані самого регіону. Ти можеш спокійно жити і діти, за них можна не переживати.
Так.
А, слухай, <clears throat> я тут на калькуляторі прикинув, що виходить, якщо інвестувати в котлован, то вигідніше математично, ніж гратися в довгу історію з повністю будинком повного циклу, здавати його в оренду, тому що, ну, як мінімум, обертаємість грошей значно швидше.
Е, якщо так математично підходити, то так. А якщо говорити про пасивний дохід, то це, це друга історія. Тобто в першій зайти на котлован, вийти через дев'ять-дванадцять місяців, а, ну це постійно треба е, договора, <laughs> гроші, юристи, е, довіреності, ну багато таких моментів.
Юристи – це ми. <laughs>
<laughs> Та, та. От, е, а, я зрозумів, чому <laughs> це вигідніше. От, е, а якщо говорити про пасивний дохід, е, людина вклала і, е, отримує, е, пасивний дохід три-чотири роки, там до п'яти, то, то це, це друга історія.
Ага, ага. А, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам більше подобається. Пасивна історія з меншими відсотками, чи все ж таки обертаємість грошей, і, але бути включеним в цей процес. Нам цікаво ваша думка.
І, ну, і я ще, е, та-та, Володь, я ще, е, відмічу такий фактор, е, ну, сьогоднішнього дня, так? Е, в нас є декілька таких інвесторів, які зайшли під оренду, але вони розуміють, ну, вони з, зі східних регіонів, вони розуміють, що для них це план Б. Ну, в разі чого, в разі чого в них є будинок, е, де вони просто, ну, можуть і самі жити, і м, якщо все добре буде, будуть здавати в оренду. Якщо буде все не, не дуже добре, то, то для них це, це їхнє житло.
Ну, знаєш, скільки людей, стільки думок, тому, власне, мені цікаво, що думають наші глядачі, що б вони обрали. Ну, я думаю, тобі було б цікаво подивитися взагалі зріз по аудиторії. Все ж таки у нас більше пасивних інвесторів, чи, те, чи люди, які готові активно займатися, тому що, ну, щоб не було, якби, так, як мінімум скучно. О, така історія. А, а в тебе, я бачу на екранчику якийсь е, штрих-код, та? Що це таке?
Та-та, це кю ар-код, пере-, перехід на наш сайт.
Можеш розказати? А, ку ар-код.
Так.
А, одразу, тобто можна і без посилання одразу клікнути і все.
Ну, <laughs> так.
Це супер, супер. А, добренько. Ще скажи, будь ласка, а чи є якісь переваги, бонуси, не знаю, знижки для наших глядачів?
Та, ми підготували спеціальну пропозицію в інвестиції повного циклу з пасивним доходом. Е, знижка від нас на цю інвестицію сорок тисяч гривень.
Ого! Це так щедро, щедро.
Так.
Ну, чудово, чудово. Е, ти знаєш, у мене питання насправді закінчилися, тому що я про все, все дізнався. Я маю в забезпеченні земельну ділянку, е, я маю перевіреного забудовника, е, я маю, в принципі, зручні локації, я маю інформацію про цифри. Е, я розумію, що попит е, поки що, точніше, пропозиції по факту в регіоні немає, тобто ви її створите зараз. От, тому е, ця інвестиція, вона якби, ну, на мій погляд, захищена з усіх сторін. Тому, друзі, ще раз наголошую, долучайтесь до телеграм-каналу, пишіть ваші коментарі, і я думаю, що Олесь буде час від часу заходити в коментарі, відповідати на ваші запитання, тому що питань може бути насправді багато, яка, з чого складається будинок, яка технологія будівництва, ну і так далі.
Так.
Тобто в рамках нашого відео ми не будемо це розглядати, тому що ми все ж таки більше про гроші, про гроші і про, і про ризики, там, це наша якби історія.
Так.
Що ж, Олесь, дуже дякую, гарного тобі дня, вдалих продажів.
Дякую. Також.
Тоді до зустрічі в коментарях.
Все, та, па-па.
Пока-пока.